Якщо вам здається, що ці двоє не знають, що таке поганий настрій, ви маєте рацію. Веселі й позитивні. Вітайте, дует R'N'D.
Пісня для радіоефіру, ось вона готова. Ані поганого слова і українською мовою. І нехай тільки спробують зняти з ротації. Не підходить за форматом нашої станції. Заборонені теми закрию на засови. Не суперечу ні моралі, ні закону. Питаєш, для чого я вийшов до мікрофону? Але ж ведучий має щось сказати в ритм музону. Ні слова про наркотики, ні рими про політиків, ні літери в обличчя незадоволених критиків. Тебе не буду я грузити, що життя жахливе і що на вулицю під вечір вийти неможливо. По типу дівчина пішла із баблом засада. Звичайно, міг би розказати, та у цій пісні не стану, адже це радіохіт. Коротше, трек в позитиві, Довлатов зачитав реп, а Романідів при співі.
Називай мене попсою, називай як хочеш, трек полюбиш все одно, я це знаю точно. У піратів купиш диск, вивчиш весь на пам'ять. Називай мене попсою, не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Не ображусь навіть.
Буде на радіо дзвонити Чікса і благатиме.
Можна Андрія Романіді і Антона Довлатова?
Діджей скаже окей і натисне плей на радість наших фанів та усіх людей. А потім стрімко вперед, іначе в гузно без мила ми влізем в хіт-парад. Ми знаємо, нам це під силу. Якщо далі все складатиметься фест, запустимо платівку під назвою The Best, де буде саме цей трек плюс 25 реміксів. Уже я бачу в кіосках за ним у чергах чікси. Відмінний рівень ротації, нами заповнені станції, навколо нас чутки, плітки і махінації. Так я мрію про це, а ви начебто ні. Тоді пишіть картини, малюйте на стіні. А я співаю за гроші, доки не скажуть стоп. Я за цензурне мистецтво, я за хіп-хоп!
Називай мене попсою, називай як хочеш, трек полюбиш все одно, я це знаю точно. У піратів купиш диск, вивчиш весь на пам'ять. Називай мене попсою, не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Не ображусь навіть. Називай ти нас попсою, називай як хочеш, нас полюбиш все одно, ми це знаєм точно. У піратів купиш диск, вивчиш весь на пам'ять. Називай ти нас попсою.
Ми зрадієм навіть.